А я вам хочу сказати, а я до тих молитовників сніданкових, які з президентом підняли сніданкову молитву, зібравши усі релігії світу, які можна було зібрати. Я не суджу релігії світу, світ не дано мені судити, так написано. Але те, що там були присутні парафіяни різних направлень, різної догматики і різних парафій, і різних католицьких, православних і протестантських напрямків, хоча Христос ніколи не був ні католиком, ні православним, ні протестантом, протестантом, але вони кажуть, що вони є представниками Бога на землі в ім'я Ісуса Христа. Національний молитовний сніданок під патронатом президента відбувся. Перший. І я вам хочу сказати, це перший сніданок такий, такого рівня. Я собі десь виписав, п'ятнадцять країн представляло на тому сніданку своїх людей. вісімсот чоловік, чуєте, вісімсот дванадцять конфесій. А Бог що, створював конфесії? А що, церква Божа розділена Ісусом Христом на деномінації? Я лише декілька слів, тому що часто ми говоримо про це, яка оця любов між деномінаціями. Яка там любов? Сьогодні православні в ім'я Ісуса Христа прийшли вбивати. То чи знає наш Давид, що кров Ісуса Христа потоптана, тому що вони прийшли в ім'я Ісуса Христа, взявши нову заповідь? А чи знає наш Давид нову заповідь Господа нашого Ісуса Христа? Чи прийшов він молитись в ім'я Ісуса Христа, чи молитись просто до Бога? І йому ніхто не сказав з цих трьох деномінацій, які називають себе во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, кілограмові хрести на пузах. Інші, не маючи такої форми, щоб виділятися, на пузі тримають завжди Євангелію. Пузо для пива, а не для Христа. Засіб вбивства. Хрест дерев'яний. Ви вже й металевий зробили, і далі там Христос. Він так ще й не воскрес для вас. Вони так і не сказали президентові. Вони так і не проповідували Євангелію Царства, що робили апостоли, куди б не прийшли, які б вороги не були, як би їх не гонили, як би їх не хотіли вбити. Та за свій народ апостол Павло хотів навіть вмерти, лиш би його народ був спасенний. Він готовий піти в пекло на вічну смерть. Як любив він народ свій. А чому Давид по серцю Божому? А наш Давид чи по серцю? Які молитовні сніданки? Про що ми можемо говорити? Про які відношення з Господом? Ви можете сказати, пане президенте, які у вас відношення з Богом? А в Бога Адже ж його відношення будується тільки через віру в Ісуса Христа. Богові не можна догодити нічим, крім вірою. Але цього вам не сказали на цьому молитовному сніданку. Так, ви говорили про те, що нитка сплетена втроє. З Біблії це. Що там двоє одного покладуть, що легше покласти одного. З Біблії це. Ви раділи, що сто чоловік звільнено. Алілуя, це біблійне теж. Тому що не може бути в полоні чоловік, жити в полоні ворога, який знущається, який катує. Добре, що це відбулося, що люди повернулися. Я дуже радію. Але сказано було, ми все зробили, щоб їх звільнили. А де Бог? Ви ж на молитовний сніданок прийшли всі. Ми зробили, ми зробимо, нам дадуть, ми попросимо. А де Бог? Зібрали людей з різними поглядами. Я не кажу про світські погляди, я говорю про духовне. Зібрали їх. А чи не показуха це?